Привіт, мої маленькі друзі! Ось іще один день проминув. Зовсім трішки часу залишається до Нового року і зовсім мало цікавих завдань для нас. Малятка, а чи любите ви гратися на вулиці? А чи знаєте ви, як взимку потрібно одягнутись на прогулянку? Давайте ми разом з вами пригадаємо, що ж одягають на зимову прогулянку. Спробуйте на малюнку знайти все, що я буду називати. Теплі шкарпетки, штани, теплий светрик, шапку, кожушок або тепла куртка, шарфик, чобітки або черевички. Та не забуваємо про рукавички. Дітки, а від чого ж нас захищає одяг взимку? Від холоду, від морозу. Але ми з вами не боїмося морозу і тому вивчимо про нього віршик. А допоможуть нам веселі картинки-підказки. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У хлоп'яток і дівчаток носики червоні. То про кого цей віршик? Так, про морозець. Про що просять дітки? Не щипати за щічки. А що ж є у діток? Валянки, шубки та рукавички. Малята, валянки – це таке тепле зимове взуття. Давайте ще раз послухаємо вірш. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У хлоп'яток і дівчаток носики червоні. А тепер спробуйте розказати віршика зі мною. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У хлоп'яток і дівчаток носики червоні.
Малята, чи сподобався вам віршик? А наша ялинка з нетерпінням чекає, коли ж ви його розкажете під її прикрашеними гілочками. А завтра на вас чекає наступне завдання. До нових зустрічей, мої любі!